Sim, Chirvani. De Narodinha? mãe! <laughs>. <familzoso cheesecake> Який гарний зайчик! Дякую, Олівер, але мій день народження не сьогодні. Та-то! ля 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 Готово? Так. Нарешті. Рибалка сьогодні не вдалася. Для тата. Сюрприз! З днем народження! А? Що? Це для мене? Так. Це мрія рибалки! Привіт! Є! Є! Ха -ха -ха. Чекай, але ж мій день народження не сьогодні! А? О-оу! Гарна риба. Допоможи да мені. Ти вільна? Є. Yeah! Один, два, три. Бувай. Дякую. Бррр. Hmm. Wow. Wow. Я хочу справжній скейт. Гаразд! так. So, подарунок ромі. Рома з днем народження. А? І... Що це? Неймовірно. Дякую. <плес> Час грати. Є! Спочатку безпека. Гаразд. Олівер. Але сьогодні не мій день народження. Поїхали! Вау! Уи! Круто! Привет! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! ля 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 Я так люблю собак! Я знаю! Это цуциня! Лядя! Але Олівер сьогодні не мій день народження. А -а -а. <служ«> Адам! Бувай! Ти такий гарний. Олівер! Олівер, <classy>. іди <features> сюди! Сюди! Олівер, прикрась, будь под ласка, подарунок Адаму. <служ> Олівер. Єй! З днем народження, народження тебе. З днем народження, Адам. З днем народження, народження тебе. Відкривай подарунок. Ага. З днем народження. Па-па-па. Вау! Єй! Пере! Адам, ага, Адам. Давай зробимо найкращий день народження для Адама. Є! Почнемо! Hmm. Ah. Відчинемо двері! Вау! Привіт, друзі! Привіт! У моїх коробках ви можете знайти прекрасні... Ні! Давай перевірмо А? Диско кульки? Я люблю дискотеки! Дискотека це дуже круто, але Адам для неї замалий. Ні-ні-ні. Так, так. Давай. Чарівний пульт. Так. Дякую за кульки. Будь ласка. Бувай! Наступний. Перевіримо, що всередині. Добре, Рома. Ходімо. Бувай. Привіт! Привіт! Ласкаво просимо, хлопці! Дивись! Вау, цукрова вата! Супер! Хто це? Скай! Скай! Це! Так! Рабл! Рабл! Скай в машині! Скай в машині. Олівер. Oh. Хто це? Чейз! Чейз! Так, це я. Який подарунок є для Адама? Hmm. Сюрприз! Вау! Святковий торт! Саме те, що нам потрібно. Давай, Олівер! Гарної вечірки! Дякую! Бувай! Зелений! Олівер! Що там всередині? Привіт! Ходімо, Олівер! Вау! Привіт! <реш> Ти такий кумедний. Поглянь! Подарунки для Адама! Так багато подарунків! Давай відкриємо! Це машинка! Адам! Така гарна іграшка! Може, спробуємо наступну. Ага. гаджети Відчиняй! Автобус! Відкриємо велику коробку. Каструлі та сковорідки Стільки класних подарунків! Давай візьмемо всі. Добре, друзі! <риклад> yeah, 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 yeah! Дякую, Діно. Бувай! До зустрічі! Добре! <риклад> <О>! <риклад> Вау! Ласкаво просимо, Оліве! Ходімо на батути! Я оберу цей. <риклад> а Мені подобається цей батут! <риклад> Супер! Ходімо на вечірку. Ходіть! сюди. Ходімо! Yeah! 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 Happy birthday to you happy birthday